Мисливське хобі закінчилось трагедією. У селі біля Золочева вчора поховали молодого хлопця.
Дуже страшний похорон, бо багато людей було, молодь вся була. Молода людина, 25 років, то є для села то був шок.
Усе сталося тут, на полі між лісом та селом. Двоє друзів пішли на полювання. Того ж вечора ще один чоловік пішов до лісу із тією ж метою. Саме він ненароком поцілив одного з хлопців. Почув якийсь шум, подумав, то кабан.
Кажуть, що застрілив нечайно, в шию попав, в сонну артерію.
Хлопець помер одразу ж, та куля поцілила і в другого хлопця. Його забрали до лікарні.
Він був 2 дні, не було кульового поранення, тобто ні кістка, ну, тобто серйозних пошкоджень не було. Ми надали допомогу адекватно, і він зараз на амбулаторному лікуванні, і все, я думаю, буде гаразд.
40-річний винуватець лиха сам о 2-й годині ночі прийшов до міліції і зізнався у скоєному. За словами правоохоронців, до сьогодні він був начальником управління юстиції у Буському районі. Та через цей інцидент чоловіка звільнили. Крім того, на нього чекає ще й суд.
Термін, значить, на срок від 3 до 5 років обмеження волі або позбавлення волі на той самий срок.
Чоловіка судитимуть і за браконьєрство, адже зараз полювати заборонено законом. Мене цікавить, чи зараз є сезон полювання на кабанів. Ви можете це прокоментувати?
В даний час полювання ніяке не має проводитися. То це браконьєрство, це є. Якщо в такий час проводиться, це
А от чи займались браконьєрством загиблий хлопець та його друг, невідомо. Та факт залишається фактом. Через необачність молода жінка стала вдовою, а без батька залишився однорічний малюк. Марта Когут, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.